Друзі, всім привіт! Е, Сьогоднішній такий коротенький випуск е, присвячений більше іншій темі. І е, цей випуск більше присвячений, ви знаєте, є в нас міжнародні допомоги, наприклад, такі як чотири тисячі на гектар, яким виплачується юридичним особам, а також фізичним особам. І нещодавно, буквально там місяць, плюс-мінус півтора, була виплачена перша хвиля учасникам, які приймали на територіях, де не проводились бойові дії. І закінчилася двадцять першого нуль восьмого друга хвиля. Уже я бачив реєстри, які сформувались на учасників, хто отримує допомогу. І хочеться повідомити, що буде ще також третя хвиля, яка перенесена на двадцять п'ятий рік. Тому більшість знайомих, з ким я говорив, ніхто не знає і близько не слухав або не вірив в все це. Тому е, цей відеоролик дозволяє вам дізнатися більше, як подати і приймати участь саме в Державному аграрному реєстрі в допомогі на чотири тисячі на гектар. Якщо вас далі це відео цікавить, додивіться до кінця, поставте лайк, це допоможе нам розвивати наш канал, а також коментарі. Далі я проведу інструкцію, як зареєструватися, що вводити і як саме ви зможете побачити, де подавати на цю програму.
Отже, Отже, ми відкриваємо любу сторінку Google або іншого пошукового формату, вводимо, достатньо ввести ДАР. І перше, що нам вибиває, це Державний аграрний реєстр. Відкриваємо його. Е, Получається, з лівого боку є зареєструватися. Е, приймати участь можуть як фізичні особи, так і юридичні особи. Але для простоти і комфорту краще всього буде увійти за допомогою. Іде завантаження. І тут е, варіант це авторизація, наприклад, електронним цифровим підписом. Вибираємо, який вам зручний, чим ви володієте. Ну, найкраще всього це, звісно, був би Приватбанк. Вибираємо, вибираємо, на якому носію знаходиться ваш цифровий підпис, ключ. Після того вводимо пароль, продовжити, він його зчитує і пропускає вас. Далі, після того, як ви авторизуєтеся уже в самому дарі, у вас вверху з лівого боку, там де буде фізична чи юридична особа, вам потрібно буде е, заповнити всі свої дані, а саме це паспортні дані, це рахунок в форматі ай бан, е, та вказати, який, якому банку цей рахунок належить, вказати адресу реєстрації, знаходження у випадку потрібного листування та резервну копію для отримання повідомлень, там, ну, емейл, наприклад. Да? Після того, як ви все це заповните, ви вибираєте пункт «Земельні ділянки». Ви перевіряєте, яка кількість земельних ділянок у вас є в наявності. І зверніть, будь ласка, увагу, що потрібно, е, вважається до ста двадцяти гектарів у використанні. Не в наявності, не те, що ви там десь щось здали, а у використанні. Також можна сказати, якщо, наприклад, у вас е, система бачить, що у вас всього сто п'ятдесят гектар, п'ятдесят гектар ви комусь віддали в оренду, і у вас у використанні сто гектар, то ви не можете претендувати на дану допомогу. Якщо у вас всього більше, ніж сто двадцять гектар, і ви здали частину комусь в оренду, ні, ви не маєте права претендувати. Лише е, якщо у вас до ста двадцяти гектар, тоді у вас є така можливість. Пам'ятайте це, адже були випадки, коли люди, наприклад, додали собі паїв або здали частину в оренду комусь, то в них нічого не вийшло. Ваших земельних ділянок вам потрібно зайти в категорію «Діяльність та активність». Далі у вас відкриється категорія, внизу будуть незаповнені рамки, і ви вибираєте вказати основний вид діяльності, це сільськогосподарське, і додати нижче буде. Тут відкриється така додаткове вирощування культури. Вказуєте, так як це буде в двадцять п'ятому році, то відповідно нуль перше там, січень дві тисячі двадцять п'ятий рік і по умовно там десяте тире, точніше, перше чи січень, чи листо, грудня чи листопада дві тисячі двадцять п'ятого. Додати. І ви вказуєте, яку культуру, в якій кількості ви посіяли. Обов'язково потрібно буде вказати площа, наприклад, там дванадцять гектар, кома, і обов'язково чотири цифри після неї. Ну, якщо це у вас там нуль вісім, то відповідно нуль вісім. Але якщо у вас нуль вісім вісімдесят вісім, то потрібно так і вказати. Якщо не завершена, значить не завершена. Дата посіву. Якщо завершена, відповідно, дата, коли ви скосили, врожайність і тому подібне. Підписати цю заявку також електронно-цифровим підписом та зберегти. Обов'язково перевірте, щоб у вас був статус підписано зеленим. Після того, як ви вже все заповнили в категорії діяльності та активність, де ви вказали, що основний вид діяльності – це сільське господарство, вказали культури, які ви посіяли, в якій кількості з датами, ви вже по факту підготовлені. Перегляньте, будь ласка, ще раз заповнені всі ваші дані, як користувача реєстру ДАР, наявність всіх земельних ділянок, всіх реквізитів, телефони, електронні адреси, паспортних даних і рахунку ай бан. Після того, якщо все все перевірили, ви повертаєтесь в день, коли буде доступна ця програма, в доступні програми або потенційно доступні програми. Тут буде одна із програм, знаходите саме ту, яку вам потрібна допомога, бюджетна субсидія на одну одиницю гектара. І ви вибираєте подати. Вибираєте кількість, саму кількість земельних ділянок, на які ви готові претендувати. Там потрібно буде вказати або всі, або конкретні ділянки. І вибираєте, які напрямки. Якщо це буде на посівмат та послуги сільськогосподарського призначення, вам ніяких додаткових документів кріпити не треба. А якщо ж ви хочете на мінеральне добрива, на засоби захисту рослин, там потрібно буде додатково вже вам вказати документи. Ну, чесно кажучи, тут важко буде щось вам підсказати, адже більшість знайомих не старалися використовувати, бо там, ну, потрібно багато часу і потреби, щоб ну, правильно заповнити його, адже цей документ буде проходити перевірку. Тому приймайте рішення, все в ваших руках, як же кажуть. Якщо дане відео було вам корисним, будь ласка, поставте лайк, комент та збережіть його. Успіхів вам в подачі третьої хвилі.